Привіт, друзі! Приводом для створення цього відео став коментар підписника, який згадав, що вивчення мови і засвоєння мови дещо інше. Я завжди вдячний за цікаві коментарі, котрі підводять нас до важливих тем. Що мається на увазі? Мову можна вивчати роками і при цьому не вивчити. І процес вивчення мови, тобто вивчення граматики, лексики тощо, може відрізнятися від процесу засвоєння мови. Того самого процесу, коли людина засвоює її, оволодіває нею, що дозволяє їй розмовляти, читати тощо. Автором свого часу проривної теорії про засвоєння мови Language Acquisition є Стівен Крашен, відомий лінгвіст минулого сторіччя. Тож розберемося з його теорією. Суть теорії Крашена. Теорії Крашена про засвоєння мови зосереджені на ідеї, що вивчення мови відрізняється від засвоєння мови. Його найвідоміша робота Second Language Acquisition and Second Language Learning побачила світ у далекому 1981 році, а її ідеї отримали друге життя зараз на Ютубі, в той час, коли стає зрозуміло про слабкі сторони теорії Крашена. Але про них чомусь не кажуть у відео в Ютубі. Чому популярність в Ютубі приходить невчасно і занадто пізно? Звісно, він був відомим і талановитим вченим, однак зараз чомусь продовжують робити відео про теорії, які певною мірою вже застарілі і не кажуть про слабкі сторони і критику, неначе ми залишилися у 20 сторіччі. Я, звісно, не проти Крашена, а проти бездумного звернення до тем, у яких не розбираються. Напевно, коли в інтернеті кажуть про щось з усіх боків, то вони вже трохи запізнилися. Гіпотеза про засвоєння-навчання. Крашен робить розрізнення між засвоєнням та навчанням або вивченням. Засвоєння – це підсвідомий процес, що протікає через природнє спілкування чи сприйняття мови. Думка полягає в тому, що якщо діти засвоїли свою рідну мову без граматики і словників, чому не можуть це зробити дорослі? Цікава ідея. Пропоную дати шанс теоріям Стівена Крашена витягнути з них те, що є найбільш корисним для вас, а критикувати будемо трохи згодом. Навчання – це свідоме вивчення формальних правил мови. Це те, що відбувається під час традиційних мовних занять. Знання правил не породжує вміння спілкуватися, чи не так? Навчання може породжувати втому і нудьгу, адже матеріал для вивчення мови і ґрунтовні підручники часто нудні. Однак не мій підручник, у якому грайливість подачі поєднується з системним підходом. Посилання на нього є в описі. Однак, чи потрібні сьогодні підручники для вивчення мови? Саме це мав на увазі підписник. Можливо, є якась підсвідома послідовність навчання. Крашен називав це гіпотезою про природний порядок. Вивчаючи іноземну мову, учні засвоюють граматичні структури передбачувано та природно, незалежно від їхньої першої мови чи віку. Трохи відійду від того, що він мав на увазі, тому що мені б більше хотілося дати конкретну пораду, що витікає з його думки, ніж критикувати її. Це не наукова стаття, це відео. Варто дотримуватися послідовності при вивченні іноземної мови. Бачите, я все одно кажу про вивчення, адже більш складні часи та конструкції будуються на простіших. Наприклад, спочатку ми вивчаємо відмінювання дієслова avoir та être, а вже потім минулий час, у якому ці два дієслова використовуються як допоміжні, і без яких не можна.
Спочатку ми вивчаємо imparfait, а потім вже plus-que-parfait. Але логіка послідовності тем не завжди ґрунтується на складності граматичних тем. Варто виходити з ваших потреб і не вчити якийсь новий час, про який ви десь прочитали, а виходити з потреб. Вам потрібно сказати про минулі події, ви вивчаєте минулий час і закріплюєте його у розмові. Не потрібен умовний спосіб, поки не вчите його, адже точно є базові речі, які ви у минулий не засвоїли. Повернемося все ж таки до теорії Крашена. Гіпотеза про інпут або як засвоювати мову. Можливо, найвідоміша гіпотеза Крашена, вона підкреслює важливість зрозумілого інпуту. Під інпутом розуміють те, що ми чуємо, читаємо, дивимося, тобто все, що надходить до нас. Українською мовою по-іншому не скажеш, тож запозичимо це слово, як воно вживається в англійській. Ми ж не будемо казати вхідна інформація чи вхідний сигнал. Зрозумілий інпут. Учні прогресують, коли інпут, тобто те, що вони слухають чи читають, лише трохи складніше за їхній поточний рівень. Якщо у відео, яке ви дивитеся, ви все розумієте, візьміть щось трохи складніше, але вони мають бути зрозумілими вам. І це дуже важливо, саме зрозумілими. Інакше немає сенсу читати книжку чи дивитися відео. Тож інпут має бути зрозумілим, але не занадто простим. Якою має бути ця складність? На практиці неможливо сказати, хто б там що не писав. Це індивідуально. Але краще довше дивитися щось просте, ніж короткий час щось важке. Напевно, як у спорті, може хтось ще формулу напише. Інпут повинен бути цікавим та захоплюючим, щоб утримувати вашу увагу і сприяти природному засвоєнню мови. Практичні наслідки. Теорії Крашена натякають на те, що традиційні методи викладання мови можуть бути не найефективнішими. Натомість він виступає за підходи, які забезпечують багатий зрозумілий інпут та знижують стрес, втому тощо. Тож, що ми робимо неправильно, що витікає з його робіт? Те, що ми не підписуємося на канали, які дають нам цінні поради. Жартую, звісно, але справді, що це таке. Тож лайк, підписка, коментар не забувайте. Тож, що ми робимо неправильно? Занадто увагу приділяємо явному навчанню граматики та ігноруємо силу природного значного спілкування. Неправильно на думку Крашена, підкреслюю. Друге, недостатньо надаємо різноманітного та захоплюючого інпуту, який підходить для рівня учня. Тут складно не погодитись. Створення високого тиску з боку школи, школи в лапках, яка підвищує стрес, втому, перешкоджає засвоєнню мови. Тут також, я думаю, скоріш за все погодимося. Що важливо для вивчення іноземної мови? Пропонувати різноманітний зрозумілий інпут через читання та прослуховування матеріалів, які є цікавими та трошки вище поточного рівня учня. І додаткові роздуми. Зрозумілий інпут – це важливий внесок, який зробив Стівен Крашен. Без зрозумілого інпуту вивчення мови заходить в глухий кут і перетворюється на завчання граматичних правил та слів. На зрозумілому інпуті та задоволенні від вивчення іноземної мови заснований підхід відомого Кого? Поліглота, чому я хотів політолога? Ні, звісно. Поліглота Стіва Кауфмана, який також каже, що важливе спілкування. Але з чим мені складно погодитися, так це з тим, що на уроці найголовніше розважатися, що можна робити будь-що і результат буде. Я вважаю, і спробую довести це в наступному відео, що навчання без граматичних вправ та свідомого вивчення, з чим не погоджується Стівен Крашен, не дасть вам солідний результат. Виключення – це діти до 10 років приблизно, які перебувають в середовищі. Однак, я запевняю вас, вони також вчитимуть граматику в школі. Така доля усіх, хто має справу з іноземною мовою, і нікуди від цього не подітися. Без вивчення граматики знання мови не буде таким структурованим і точним, а процес вивчення чи засвоєння мови був і залишається трудом, роботою. Комусь навчання дається легше, так, комусь складніше. Якщо цікаво, можу розглянути в окремому відео фактори, що сприяють вивченню іноземної мови. Пишіть в коментарях. Комусь робота приносить радість та задоволення, і до цього варто прагнути. А вивчення іноземної мови залишається роботою, я підкреслюю. І спробуйте підійти до неї так, щоб вона приносила справді вам радість і задоволення, при тому, що це робота. Як це зробити, я відповідаю у своєму відео про мотивацію.
Тепер навіть демотивація зможе вас мотивувати.
Висновок. Без зрозумілого інпуту вивчення мови не буде ефективним, і я додаю від себе, що без граматики також. Тому без підручників ви не обійдетеся. Неусвідомлене сприйняття мови вкрай важливе, і я додам усвідомлення того, що ми робимо, як і для чого теж. У наступному відео якраз буде йтитися. Що це за дієслово йтитися? У наступному відео йтиметься про усвідомлення та неусвідомлення у процесі навчання. Цікава і корисна тема, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими, лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye.